Всім привіт! Сьогодні в мене замовлення перше по каталогу дев'ятому Livesta. Невеличке замовлення, але все прям саме необхідне, тому давайте відразу подивимось. По-перше, ось такий поклали вже новенький каталог, десятий. Ось так виглядає. Буду дивитися і потім, ну, я думаю, на днях буде вже огляд на цей каталог. Так, замовили у мене ось такий очищаючий крем універсальний. Це для очищення поверхонь, сімсот п'ятдесят мілілітрів. У мене такий є зараз у використанні, дуже подобається, справляється дуже гарно із жиром. Тому прям всім рекомендую, і в мене так вже вся сім'я підсіла на цей крем. Так, і він зараз сто п'ятдесят гривень в каталозі коштує. Так, на акції зараз ідуть ось такі гелі для душу. Там, якщо не помиляюсь, чотири аромати різних. І замовили в мене із апельсином. Тут триста тридцять мілілітрів. А, ну, я сама не користувалась, тому нічого сказати не можу, але е, клієнти, що замовляли, казали, що непоганий гель, але е, кришечки е, дуже швидко ламаються, це мінус. І зараз дуже гарна акція йде. Зараз скажу. Якщо не помиляюсь, п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Так, п'ятдесят дев'ять гривень. Далі. Вже вдруге в мене мама замовляє ось ці парфуми Enigma. Їй прямо вони дуже сподобалися, вона швиденько використала і відразу каже, замовляй ще, як будуть по акції. І ось я взяла їх. Вони були по дуже гарній акції, вийшли сто тридцять дев'ять гривень, хоча в каталозі вони коштують там чотириста з чимось. Аромат такий прям приємний, свіженький, класний. Так, і е, що я собі замовила? Ось так, ось така маска охолоджуюча, це від набряків з екстрактом зеленого чаю, об'єм сто мілілітрів. Це недавня новинка в компанії. Це саме Livesta.
Зараз ось такий флакончик, і йде в комплекті ще ось така лопатка. <laughs> Тому буду тестувати і потім е, обов'язково буде відгук. Е, ця маска коштувала двісті сорок дев'ять гривень. Так, і останнє. Мені потрібно було добити, щоб замовлення було безкоштовно на поштомат. Тому ще замовила ось таку маску пілінг для обличчя Талія. Три в одному. Не знаю, не користувалась, тому й захотіла саме замовити, спробувати, як вона. п'ятдесят гривень, якщо не помиляюсь. Так, п'ятдесят гривень. Так, і все. Ось таке невеличке замовлення, але я буду ще робити одне замовлення трішки пізніше, так як це мені потрібно було дуже швиденько зробити, щоб парфумчик вийшов по такій гарній ціні. Отже, кому цікаво реєструватись в Livesta, то залишу посилання. І взагалі дякую всім, хто пише мені коментарі, хто підтримує, ставив вподобайки. Це дуже важливо для мене, тому всім дякую. Побачимось в наступних відео вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!